Всім привіт! Радий вітати вас на курсі «Сучасні проблеми атомної енергетики». Ви на Енергоосвіті. Тут все просто і зрозуміло. Тож почнемо. Сьогодні наша тема – ядерне паливо. Як ми з'ясували раніше, до складу ядерного реактору та його активної зони входить ядерне паливо. Тож поговоримо про ядерне паливо, яке використовується у реакторах типу В В Р, зокрема на реакторних установках типу В В Р тисяча. Реакторами типу В В Р оснащені всі п'ятнадцять енергоблоків українських АЕС. З них тринадцять реакторів з блоками В В Р тисяча та лише два енергоблоки з реакторами типу В В Р чотириста сорок. Але більшість того, що стосується ядерного палива для реакторів В В Р, справедливо і для інших типів реакторів. Розберемось, що ж таке ядерне паливо. Ядерне паливо – це здатний до поділу ядерний матеріал у вигляді спеціальних елементів, призначених для завантаження в активну зону реактора. У реакторах використовуються різні ядерні матеріали, але на сьогодні найбільш практичний інтерес саме для енергетичних реакторів становить такий хімічний елемент, як уран, який має подільний ізотоп уран двісті тридцять п'ять, що міститься у природному урані. В ядерному реакторі відбувається контрольована ланцюгова реакція поділу ядер атомів ядерного матеріалу. В процесі поділу ядер вивільняється значний обсяг енергії, яка перетворюється в тепло. Порівняння при повному поділі одного кілограму урану двісті тридцять п'ятого вивільняється обсяг енергії, який майже у два мільйони разів перевищує обсяг енергії, який виділяється при згорянні одного кілограму органічного палива, в залежності від його типу. Відведення тепла від ядерного палива забезпечується постійною циркуляцією теплоносія, роль якого в ядерних реакторах В В Р виконує вода. Теплова енергія, отримувана теплоносієм, використовується в парогенераторі для отримання водяної пари. Остання, в свою чергу, спрямовується до турбогенератора, в якому її механічна енергія перетворюється в електричну. Перейдемо до конструктивного вигляду ядерного палива. Для використання в реакторі, зокрема для завантаження та вивантаження з активної зони та відведення тепла, що генерується в процесі поділу ядер, ядерне паливо повинне мати певну конструкцію.
Основним конструктивним елементом ядерного палива є тепловиділяючі елементи або скорочено твели. Зазвичай твели в більшій кількості типів реакторів, зокрема і у В В Р, мають металеву оболонку циліндричної трубчастої форми, до якої завантажуються паливні таблетки, виготовлені з ядерного матеріалу. Кінцеві заглушки та фіксуюча пружина забезпечують герметичність твела та фіксацію паливних таблеток, що утворюють всередині твела паливний струм. Твели з'єднують у тепловиділяючі збірки, скорочено Т В З, або іншими словами паливні збірки чи паливні касети. До складу паливної касети входять також основні конструктивні елементи, такі як головка, дистанціонуючі решітки, направляючі канали та хвостовик. Конструкція паливних збірок визначається типом та конструктивними особливостями реакторів, до яких вони призначені. Зокрема, паливна збірка В В Р тисяча містить триста дванадцять твелів та має шестигранну форму. В активну зону реактора В В Р тисяча встановлюється сто шістдесят три паливні збірки. Кожна паливна збірка працює в реакторі три-чотири роки, протягом яких в ядерному паливі відбуваються наступні зміни. Вміст урану двісті тридцять п'ять поступово зменшується внаслідок процесу поділу ядер. Частина урану двісті тридцять восьмого перетворюється у плутоній, який теж частково ділиться. Накопичуються високорадіоактивні продукти поділу. Внаслідок цього вимагається щорічна заміна однієї чверті паливних збірок активної зони. Ядерно-паливний цикл – це комплекс технологічних процесів з виробництва та використання ядерного палива, а також поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Паливний цикл може бути замкнений, що передбачає переробку відпрацьованого ядерного палива та повторне використання вилучених з нього ядерних матеріалів, або незамкнений, що передбачає захоронення відпрацьованого ядерного палива без його переробки. Стадію ядерно-паливного циклу до моменту його постачання на атомну електростанцію прийнято називати переднім краєм ядерно-паливного циклу. Після експлуатації ядерного палива в реакторі та його остаточного вивантаження з активної зони починається стадія ядерного паливного циклу, що називається заднім краєм.
Давайте зупинимось на передньому краї ядерно-паливного циклу. Він складається з чотирьох основних етапів. Видобуток та переробка урану. На сьогодні в світі використовуються три основні способи розробки уранових родовищ. Перше – це підземне у шахтах, друге – відкрите у кар'єрах і третє – це метод підземного вилуговування. Перші два методи є традиційними методами видобування корисних копалин. Третій є відносно новим способом видобутку урану, в процесі якого вилуговуючі речовини закачуються у водоносні пласти, де вони там розчиняють уран і вже після цього його підіймають на поверхню. В подальшому на спеціалізованих гідрометалургійних підприємствах уран вилучають хімічним способом з руди або з розчинів, отриманих в процесі підземного вилуговування. В результаті отримують ураново-оксидний концентрат, що містить від шістдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків урану. Друга стадія – очищення та конверсія урану. Концентрат урану ретельно очищують та переводять у летку сполуку – гексафторид урану. Це необхідно, оскільки процес збагачення урану у сучасних промислових технологіях відбувається саме у газоподібній формі. Третя стадія – збагачення урану за ізотопом урану двісті тридцять п'ять. Природний уран є сумішшю двох основних ізотопів – урану двісті тридцять восьмого та урану двісті тридцять п'ятого. Основною подільною речовиною є уран двісті тридцять п'ять. Але його вміст у природному урані становить лише нуль цілих сім десятих відсотка. Натомість для ядерного палива необхідний уран, в якому вміст урану двісті тридцять п'ятого збільшено до трьох-чотирьох відсотків, тобто збагачений уран. Існує низка методів збагачення урану, але на сьогодні в промислових масштабах використовують лише центрифужний метод. Четверта стадія – виготовлення твелів та тепловиділяючих збірок. Це найбільш важлива стадія ядерно-паливного циклу. На підприємствах з виробництва ядерного палива гексафторид збагаченого урану переводять у двоокис урану у вигляді порошку, з якого пресують і спікають паливні таблетки, які упаковують в твели і збирають в паливні збірки. Загалом тривалість переднього краю ядерно-паливного циклу від видобутку урану до постачання паливних збірок на атомну електростанцію складає орієнтовно дванадцять-чотирнадцять місяців. Як зазначалось раніше, конструкція паливних збірок визначається типом та конструктивними особливостями реакторів, для яких вони призначені. Одним із виробників ядерного палива для реакторів В В Р є американська компанія Westinghouse Electric Company.
Компанія Westinghouse почала розробку власної технології виробництва ядерного палива наприкінці дев'яностих років. У двотисячних роках паливні збірки, розроблені компанією Westinghouse, постачались у Чехію на енергоблоки В В Р тисяча А Е С Темелін, а також у Фінляндію на енергоблоки В В Р чотириста сорок А Е С Лавіса. У дві тисячі п'ятому році шість дослідних паливних збірок, розроблених компанією Westinghouse, було вперше встановлено в Україні, завантажено в енергоблок номер три Південноукраїнської атомної електростанції та розпочато її дослідну експлуатацію. Вона тривала протягом чотирьох років і була завершена без зауважень у дві тисячі дев'ятому році. дві тисячі чотирнадцятого року на АЕС України постачаються паливні збірки модернізованої конструкції, які мають покращені характеристики для забезпечення їх експлуатації у складі змішаних активних зон. Компанія Westinghouse експлуатує три заводи, які розташовані у Сполучених Штатах Америки, Швеції та Великобританії. Ядерне паливо, призначене для АЕС України, виробляється в Швеції, в місті Вестерос. Наразі сім енергоблоків українських атомних електростанцій повністю переведені на паливо американської компанії Westinghouse. З дві тисячі двадцять четвертого року ядерним паливом компанії Westinghouse мають забезпечуватися всі п'ятнадцять енергоблоків АЕС. Завдяки такому переходу атомна енергетика України набуде остаточної незалежності. Перехід на паливо американської компанії Westinghouse – це ключовий фактор своєчасного забезпечення АЕС України ядерним паливом, їх безперебійною роботою та гарантування національної та енергетичної безпеки країни. На сьогодні все. Бережіть себе, вивчайте цікаве та корисне. До зустрічі!